Всім привіт! В цьому відео хочу розкрити тему вибору між пристроєм плавного пуску та частотним перетворювачем при живленні від генератора. Асинхронні двигуни – це найпоширеніші електродвигуни у промисловості. Вони прості, надійні і можуть працювати майже в будь-яких умовах. Але є одна велика проблема – це момент запуску. Коли двигун запускається напряму, без будь-яких допоміжних пристроїв, він споживає у п'ять-сім разів більший струм, ніж при звичайній роботі. Це називається пусковий струм. І саме він створює найбільше навантаження на генератор. При прямому пуску генератору доводиться віддати в кілька разів більше потужності, ніж під час нормальної роботи двигуна. Через це напруга різко просідає, частота падає, і генератор може просто не потягнути пуск або навіть вимкнутися від перевантаження. Тому, якщо ви запускаєте двигун напряму, генератор повинен бути у п'ять-шість разів потужніший за сам двигун. Це працює, але такий генератор виходить величезним, дорогим і неекономічним. Він споживає більше палива, займає місце і працює неефективно. Не пропустіть наступні відео, в яких ми більш детально розкриємо використання плавних пусків та частотних перетворювачів при пуску двигуна від генератора.